Номер Сергій Леонтович, номер другий Андрій Марциненко, він же капітан, без номеру Валентин Кошовий, десятий Іван Лукач, третій Андрій Федорчук, п'ятий номер Микита Бо. Удар низом, небезпечно зараз біля воріт. Зупиняє м'яча на власній Ілля Кокора. Є змога відразу ж і розпочинати власну атаку у номінальних господарів. Вадим Усачов. Вадим Усачов перед двома опонентами, лише Антону Гусєву. Але Боя підхоплює повз ноги двох опонентів. І доставка Вадим Усачов. Вадим Усачов. Опиняється, друзі, на газоні Райффайзенбанк. Пенальті виконує Вадим Усачов. Усачов і не переграв Коваленко. Михайло. Так, друзі, поновився матч після минулої хвилинної перерви. Маємо тринадцяту Райффайзен Банк проти Gava Futsal Team. Невідкритим рахунок залишається. Зараз момент. Але знову Михайло. Гаврилюк. Гаврилюк віддає до карної зони. Іванчук. Скинув удар, відбувається від Зінченко. Зінченко проходить Шаповалова. Створено момент ще для Вадима Усачов. І знову Коваленко. Семенов на дальню момент ще для Сорокіна. Друзі, стандартне положення. Іванчук. Іванчук розігрує, відбувається удар. І гол. І гол це Олексій Пархомчук. Друзі, ось як воно і навіть може бути. Стільки, стільки моментів.
Момент! Друзі, вже приходить на поміч стійка. У другім таймі. Футзал Тім має той фол після вступу Гаврилюка у лівім фланзі. Проти Боєва. Боєв розбирається зараз двома удар. Не дається йому пас на Віктора Концевого. Концевий мчить за Усачовим, той направо. Простріл для Боєва, що зараз вангуємо Коваленко. Так воно і є. Удар Коваленко. Момент! Коваленко дотягнувся, друзі, м'яч все-таки заходить. двадцять дев'ята хвилина, Райффайзен Банк. Це прокляття команда знімає, може просто... Марциненко. Марциненко. Втрата Пархомчук у центральному колі. М'яча підхоплює. Фол і у руці Рафа жовта для капітана Райффайзен Банк Андрія Марциненка. Перше порушення. Зінченко через пас виконує на Боєва. Удар від Микита. Микита Боєв. Ну і виконує, ну і виконує Боєв. Поєдинок у нас продовжується після тієї паузи, виданої голкіперу. Гаврилюк повертає ще на передача Ігорю, ну і лівіше, так, і Шаповалов. Віктор Концевий, Віктор для Віталія Шаповалов. Шаповалов. Віктор Концевий у цій бровці також і від нього удар у ствір. Знову Леонтович.